Перлини від Кадора з виглядом на іпподром. Супер пропозиції. Дивіться, як тут все гарно. Архітектори навіть е, передбачили кожному місце під е, кондиціонер, щоб це було гарно, однаково, не виділялося. Хто хоче побігати з конями, також найкраще місце. Тут дуже велика територія. Кілометр, кілометр туди, кілометр сюди. Вон там зараз коні бігають. Ну, чесно вам скажу, я б хотів би тут жити. Е, У нас є до продажу близько десятка квартир в цих, ком- в цих перлинах. І з виглядом на іпподром, і з виглядом на місце. З виглядом на іпподром десь близько тисячі доларів за метр квадратний йде ціна. Е, В стані від забудовника, тобто без ремонту. М, З виглядом на іншу сторону вісімсот-дев'ятсот доларів можна зробити. Рекомендую, пишіть, дзвоніть, організуємо угоду, показ.